Врізаємося в дану желейку, гнати, і ось зараз, до речі, пошкодження в нас, в принципі, як на мене, досить таки симпатичний автомобіль. А що в нас? Ого, в нас желейка полетіла. Ну, Ford Transit, як я казав, він в будь-якому стані буде в нас їхати. Хто, до речі, шарить, пані і панове, напишіть в коментарях, для чого взагалі створений ось цей е, транспортний засіб. І просто желейка хаває цю Ламборгіні. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по таку гру як BeamNG.drive, і сьогодні замість звичайної бетонної стіни в нас буде велике, м'яке та дивне желе. Ми розженемо автомобіль на повній швидкості і вріжемось в нього. А перед цим я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, не буду вас більше затримувати, погнали перевіряти. Хоча, пані та панове, я щось так подумав, що тридцять кілометрів на годину це занадто повільно, тому будемо від шістдесяти кілометрів на годину перша спроба. І друга спроба у нас буде на тій швидкості, до якої наш автомобіль зможе розігнатися. Перший автомобіль, який буде врізатися в нашу жалейку, це в нас буде ось такий ось old car, да, супер старий автомобіль. Сумніваюся, що він розженеться до шістдесяти, хоча давайте будемо пробувати. Не знаю, чи будуть якісь пошкодження у нашого автомобіля чи ні, але щось в мене є така підозра, що да. Е, чесно кажучи, не знаю, чого саме я вирішив засняти цей відеоролик железкою, жалейкою саме таким чином, але я побачив дану модифікацію в репозиторії, таки подумав, а чом би ні. Так, ми в'їжджаємо в неї, і вона в нас просто відпружинює, і, до речі, ну, желейки, да, желейки не дуже. Там смайлік е, трішки вилетів е, з неї, а в нас пошкодження тільки дві фари і буквально трішечки пошкодження бампера. Ну, я б не сказав, що це прям дуже великі пошкодження, тому давайте нашу наступну спробу реалізовувати на швидкості, до якої е, даний автомобіль зможе розігнатися максимально. Але, знову ж таки, я щось думаю, що прям великих-великих якихось пошкоджень в нашого автомобіля не буде. Так, розганяємося, вісімдесят кілометрів на годину — це прям та швидкість, до якої ми змогли, змогли його розігнати. І ось зараз, до речі, пошкодження в наш... Ого, а де, а де жалейка? Єман! Оце жалейка вилетіла, я балдею. Пошкодження в нашого автомобіля прям дуже-дуже потужні, тому що в нас немає, можна сказати, передньої частини. І жалейка просто в нас в моменті чогось, можна сказати, взірвалася. Окей, пошкодження реально досить таки критичні, тому глушимо даний автомобіль, я його пропоную тут залишити. І е- обираємо наш наступний автомобіль, а це у нас буде Volvo ікс сі дев'яносто. Спочатку на шістдесят кілометрів на годину, я думаю, до шістдесяти вона тут просто розженеться дуже-дуже легко, ну да, ти як ти казав. ікс сі дев'яносто, до речі, дуже прикольний автомобіль, насправді.
Дуже таке велика сімейна автівка, який має прикольний зовнішній вигляд і, в принципі, як на мене, досить таки симпатичний автомобіль. Пошкодження, до речі, досить таки неприємні, тому що в нас мінус капот, мінус фара, крило, бампер. Ну, коротше, передню частину, можна сказати, прям реально треба відновлювати дос-, досить таки потужно. Добре, давайте розганятися максимально, наскільки може ця ікс сі дев'яносто. Не знаю, наскільки це буде прям велика пот-, швидкість, хоча сто сорок кілометрів на годину, і мені здається, що зараз буде дуже і дуже неприємно. Так, як я і казав, дуже неприємні пошкодження у нашого автомобіля. У нас желейка сходить з розуму, вона не розуміє, що відбувається, як і я теж не розумію, що відбувається. Давайте ми тут переспавнимо, і в нас із пошкоджень просто мінус навіть криша. І, чесно кажучи, це прям дуже-дуже піца-, печально, і наш автомобіль да, навіть вже не заводиться. Ну, пошкодження прям реально потужні, ну і швидкість була немала, аж сто сорок кілометрів на годину, це вам не дев'яносто, як зміг розігнатися ось цей старий автомобіль. Добре, сідаємо в нашу наступну автівку, це у нас буде Ford Transit, е, старий, гнилий, вже такий повідавший трішечки життя. Але, тим не менш, Ford Transit, він є Ford Transit. В будь-якому стані, навіть якщо він буде весь гнилий, він все одно буде їхати, і це залишиться Ford Transit, який буде виконувати свої заводські функції. А які в нього заводські функції? Це перевозити усілякий мотлух в своєму кузові. Так, шістдесят кілометрів на годину, і мені здається, що зараз транзиту навіть на такій швидкості буде хана. Хоча, хоча ні. Ні-ні-ні, він витримав досить таки непогано, тому що із пошкоджень, ну, можна сказати, що тут всього-навсього крило і бампер. В принципі, нічого критичного, враховуючи те, що в нас наш транзит досить таки печальному кузовному стані. Добре, розганяємося до максималочки, давайте подивимося, що з цього вийде. Я випадково заглушив тачку, в нас праворульний, до речі, Ford Transit, це дуже-дуже круто насправді. Так, е, сто кілометрів на годину, це прям максимальна швидкість, яку ми змогли зробити на даній автівці. І ось зараз же у нас пошкодження, ну, у желейки то ясно, що вони великі, а ось у нашого автомобіля, ну, Transit, в принципі, його, йому трішки фіговастенько, але тим не менш він залишився в нас на ходу. А що в нас? Ого, в нас желейка полетіла. Ну, Ford Transit, як і казав, він в будь-якому стані буде в нас їхати. Хоча пошкодження дуже-дуже неприємні. Йо-моє, що з тобою відбувається? Окей. Наступний наш автомобіль, це у нас, ну, я не знаю, чи можна назвати це автомобіль, це якийсь шестиколесна, незрозуміла тачка, яка в нас може розігнатися всього-навсього до тридцяти кілометрів на годину. Ну, це у нас навіть не тачка, а просто транспорт. Хто, до речі, шарить, пані і панове, напишіть в коментарях, для чого взагалі створений ось цей е, транспортний засіб. Бо я, чесно кажучи, не дуже розумію, не дуже розумію, враховуючи те, що в нього максимальна швидкість тридцять кілометрів на годину. Ну, мабуть, це, типу, якийсь оффроуд, я думаю, скоріше за все. Хоча, хто зна. Але пошкодження, я думаю, даного транспортного засобу взагалі не буде. тридцять кілометрів на годину ми нарешті доїхали до цієї довбаної желейки і, да, як я і казав, пошкоджень немає, трі-, тільки желейка трішечки в нас пошкодилася, зовсім малость. Окей, ставимо цей автомобіль сюди і наступний наш автомобіль я пропоную залишити нашу вантажівку на останню чергу, і це в нас буде Lamborghini Gallardo. Ну як то шістдесят кілометрів на годину зробити? Ну це капець. Добре, давайте шістдесят все ж таки зробимо. Це як і з іншими автомобілями. Ось, шістдесят якраз кілометрів на годину майже рівно. І, е, що у нас буде по пошкодженням? Ага, у нас просто желейка проїхалася по автівці, і за рахунок того, що вона проїхалась, в нас досить таки неприємні пошкодження у вигляді, е, деформованого даху. Добре, давайте тепер максимальну швидкість. Як же вона чудово їде, як же вона круто набирає швидкість. І, і ми з першого <laughs> разу навіть не попали. двісті сорок кілометрів на годину і просто желейка хаває цю Lamborghini. Вона просто хаває. І все, і в нас від Lamborghini, можна сказати, нічого навіть не залишилося. Чи буде вона на ходу? Так, вона залишається на ходу, але чи схоже це на Lamborghini Gallardo? Дуже сильно сумніваюся. Добре, наступний наш автомобіль і останній вже завершаюча наша автівка на даний випуск, це в нас буде вантажівка. Вантажівка, яка в нас, е, досить таки велика, е, в якій нам треба відключити понижуючу передачу і підключити два диференціали, щоб вона трішки швидше набрала швидкість. І максимальна швидкість на шістдесят кілометрів на годину, невже? А, ні, ось навпаки, нам треба вимкнути диференціали. Окей, е, шістдесят кілометрів на годину, і мені ще здається, що вантажівки буде абсолютно все одно. Да, вона просто відштовхнула дану желейку і навіть нічого не відчула. Желейка в нас просто літає просто в космос. Давайте ми тепер спробуємо максимальну швидкість розігнати на даній вантажівці. Не знаю, що з цього вийде, але спробуємо. Третя передача, четверта, шістдесят кілометрів на годину, ми знаємо, що вона вже розганяє. А чи зможе розігнати більше, зараз ми це подивимося. дев'яносто кілометрів на годину у нас на даний момент, це дуже і дуже непогано, сто кілометрів на годину ми врізаємося в дану желейку. І, до речі, пошкодження в нашої вантажівки навіть є, тому що їх взагалі не буде. А саме це у нас капот, е, і фара, ну коротше, пошкодження є.
Е, І ось, е, ось такий, коротше, у нас результат вийшов. Тому, пані та панове, е, якщо вам даний відролик і дана желейка сподобалась, а я дуже на це сподіваюся, тому що, чесно кажучи, що ще можна було записати з даною желейкою, ще не придумав е, якусь більш прикольнішу ідею, але мені здається, що це теж непогано вийшло. Тому, пані та панове, сподіваюся, що вам даний відролик сподобався і ви вже поставили вподобайку, підписались на канал та написали якийсь позитивний коментар. Дякую всім величезне за перегляд, дякую за підтримку, дякую всім, хто дивиться мої відеоролики. І е, всім гарного вечора та до нових зустрічей.